Всім привіт! Мене звати Анастасія, мені 25 років. У вільний час я люблю займатися спортом, читати книги і вести щоденник. За 25 років мені вдалося спробувати себе у дуже великій кількості професій. Я була і маркетологом, і тренером, і стримером. Я люблю пробувати нове, люблю вчитись, тому у мене ще великий список талантів і професій, в яких я себе пробувала. А зараз я веду блог в Тіктоці про те, як проявлятись і заявляти про себе в соцмережах, а також вчу англійську мову, поки в мене рівень B1, і мрію завести папугу. Дякую за увагу і буду рада новим співпрацям.